Оптимізму цьогорічним випускникам та загалом ринку праці додає той факт, що Сполучені Штати переживають черговий бум видобутку енергоносіїв. Завдяки новим технологіям США набрали таких темпів, що до 2020 року можуть обігнати Саудівську Аравію за видобутком нафти. Швидкими темпами збільшується і видобуток природнього газу, що позитивно впливає на економіку країни. Навколо свердловин, як гриби, зростають нові містечка. Мешканці одного з міст, де нафту давно видобувають на центральній площі, на подвір'ях та шкільних і церковних майданчиках, попереджають нові енергомістечка не втрачати сенсу у гонитві за грошима, розповідає Андрій Годованець.
У цьому невеличкому техаському містечку неможливо уникнути гулу і вереску нафтових насосів. Насоси тут повсюди. Вони досі качають нафту, яку було знайдено понад 80 років тому. З того часу містечко Кілгор пережило кілька циклів буму і спаду. Епіцентр видобутку нафти знаходиться у самому центрі, на території у лише чверть гектара. Білл Вудал, редактор місцевої газети, розповідає, з цього клаптика землі було видобуто стільки нафти, що його стали називати найбагатшим у світі акром.
There were well over 1,000 derricks inside the city limits of Kilgore.
Тут було більше тисячі вишок, і усе це усередині міської межі.
Literally, the skyline was dominated by derricks.
Без перебільшення горизонт повністю затуляли вишки. Будинки позносили, а на їх місце ставили вишки і бурили свердловини.
The backs of buildings, they just knocked them off. And that's what happened here.
Отримані від нафти гроші пішли на спорудження великих церков, багатих будинків, бібліотеки і театру на 900 місць. І це у селищі з населенням у 10 тисяч. Однак нафтові насоси, резервуари і трубопроводи забирають так багато землі, що у місті виникла нестача житла. А в умовах нестабільної економіки будівельні компанії банкрутують найпершими.
The last four or five builders that come in and put in a housing addition, 4 out of 5 went bankrupt.
Останні 4 з 5 будівельних компаній, які планували тут будувати житло, збанкрутували. Одна з них двічі.
One did it twice.
В умовах рецесії гроші закінчуються швидко, і будівельні компанії залишаються з непроданим житлом. Мер каже, що планувати в таких умовах важко не тільки бізнесу, але й адміністрації міста.
Знаєте, доходи міста то зростають, то падають.
The city's income goes up and down. In the crash of the mid-'80s, we had to cut people's pay and we had layoffs.
Під час кризи 80-х ми урізали людям зарплати і звільняли їх з роботи.
Своїм досвідом Кілгор ділиться з іншими, а історію зберігає у спеціально створеному музеї.
All of the laws about how close together you drill wells, et cetera, that are used worldwide now came from mistakes we made in Kilgore by drilling a well every 25 feet.
Усі стандарти у світі, як близько можна бурити свердловини одна від одної, постали з помилок, зроблених тут, у Кілгорі. Тут бурили свердловини майже кожних 8 метрів.
We did wells drilled in churchyards, in people's backyards, on the school ground.
Нафту добували у церковних дворах, городах, на шкільних майданчиках.
Мер радить своїм колегам в інших містах економити.
The spigot can be turned off as fast as it was open.
Кран можна перекрити так швидко, як і відкрити. Не звикайте до великих грошей, заощаджуйте.
Don't get used to the money, put some back,
Зрозумійте, одного дня економічний бум сповільниться, і так буде завжди.
and just realize that it's going to slow down at some point. It always does.
Спрадлін залюбки ділиться своїм досвідом з мерами інших міст, які нерідко йому телефонують, прагнучи уникнути помилок Кілгора. Андрій Годованець, Голос Америки.